Всім мої вітання. Копаю я замовлення 600 саджанців полунички, розсади, копанки. Сорт Азія. Копаю по 25 штук. Там в мене в ящичку вологий кокосовий субстрат. Намиваю корінці. Ну, це замовлення з нашого міста. Ось ввечері заберуть. Пізно садить, ні, не пізно садить. Якщо поливати, то все буде добре. Я собі ось недавно висадила, вже серцевинка пішла в ріст, листочки вже пообрізала і, мабуть, ще оброблю я її від хвороб і від кліща. Розсадку. Ось, докопаю цей клаптик, зараз 600 штук. І там в мене ще бугор, зараз висаджу Азію. Розсадка вже вон цвіте, цвітоноси повипускала. Тож обламую цвітоносики. Ну, а при посадці ще підріжеться корінчик. Саджу під шпатель. Ну і людям кажу, хай садять під шпатель, бо вони не садили. І корінчик, щоб не загортався, трошки я все-таки підрізаю. Як поливати, не пізно садить. Питаю, чи пізно? Не пізно. Пізно осінню садить, бо не вспіває полуничка розетка роздвоюватися, не буде врожаю. Розсада буде, а врожай буде маленький. Тому садить можна. Як є час, можна. І я собі саджу, бо на осінь планую, у мене велика висадка ремів. Отакий цвітоносик обламую. Велика висадка ремів буде в мене, касета піде, замовлення на касету. І ще в мене сорт полка дуже хочу посадити. Отак покидала квітоноси моя розсада. Так що зараз викапую, виламую. Отакі вже ягідки. Отака зелена гарна. Так, 600 штук. Так що приймай замовлення на осінь, на літо. Вже буду починати ставити касету. Осінь копанка, літо, мабуть, буде касета. Щось касета літом більше мені подобається, а копанка на осінь. Всім гарного трудового дня, хто дивиться мій канал. Будемо продовжувати свою роботу.